Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо комікс Гідеон Фоллз, том 5. П'ятий том Гідеон Фоллз під назвою «Пропащі світи» змушує читача пройти через лабіринт безумства, страху та метафізичних роздумів. Цей том написаний майстром жахів Джеффом Леміром та візуально доповнений художником Андреа Соррентіно, є справжнім вибухом, що збирає всі нитки історії докупи й пропонує епічний фінал. У «Пропащих світах» напруга досягає свого піка. Сюжетні лінії, які розвивались в попередніх томах, історія отця Фреда, що бореться зі своїми демонами, та історія Нортона Сінклера, який намагається збагнути, чи є його бачення реальністю, чи плодом його уяви, нарешті сходяться. Центральною темою стає боротьба з загадковою всепоглинною сутністю, яка поєднує всі виміри. Комікс розкриває природу цього зла, показуючи, що воно є не лише фізичним місцем, а й концепцією, яка харчується страхом і безнадією. Лемір майстерно створює психологічний хорор. Читач ніколи не знає, що є реальністю, а що ілюзією. І ця постійна невизначеність тримає в напрузі до останньої сторінки. Соррентіно, в свою чергу, творить візуальний шедевр. Його малюнки, що поєднують реалістичні образи з абстрактними та спотвореними формами, ідеально передають атмосферу божевілля. Він використовує дивні розвороти, нестандартні панелі, а його чорно-червона палітра в сценах з чорним садом створює відчуття дискомфорту та страху. Пропащі світи блискуче продовжують сагу, пропонуючи фінал, який є водночас задовільним і бентежним. Комікс відповідає на більшість запитань, але залишає достатньо простору для роздумів. Це не типова історія про перемогу добра над злом, а радше історія про розуміння, прийняття та подолання особистих демонів. П'ятий том Gideon Falls переважно отримав дуже високі оцінки від критиків та читачів. Його хвалять за розвиток сюжетних ліній, візуальне оформлення та емоційну глибину. В той же час деякі критики вказували на те, що пропащі світи можуть бути занадто складними для розуміння. Хоча фінал розкриває багато таємниць, деякі читачі відчували, що він вимагає перечитування попередніх томів, щоб повністю усвідомити всі сюжетні зав'язки. Gideon Falls, том 5, Пропащі світи – це обов'язковий комікс для шанувальників психологічного хорору, наукової фантастики та мистецтва. Це гідне продовження однієї з найоригінальніших і найсміливіших історій у сучасній комікс-індустрії. Якщо ви шукаєте комікс, що є не просто історією, а справжнім психологічним трилером, який кидає виклик вашому сприйняттю реальності, Якщо ви готові зануритись у світ, де межа між реальністю та божевіллям стирається, якщо ви цінуєте візуальне мистецтво, яке ідеально доповнює похмуру і напружену оповідь, то цей комікс саме те, що вам потрібно.